Державна програма компенсації вартості облаштування місць для людей з обмеженими можливостями діє близько року. Її головна мета – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з обмеженими можливостями, аби дати їм шанс повернутися до активної зайнятості та соціалізації. Що ж для цього потрібно зробити?
Роботодавець працевлаштовує на роботу до себе інваліда першої або другої групи, е, облаштовує місце, облаштовуємо місце, купляємо обладнання згідно переліку, який існує в постанові. Там є перелік обладнання для кожної, кожної професії, кожної спеціальності свій. Роботодавець вибирає це обладнання, купляє його і на основанні цього подає нам, купляє його, облаштовує робоче місце для інваліда. І після того, як він купляє, облаштовує, збирає перелік документів і подає нам для компенсації даного, даного обладнання.
Як отримати компенсацію?
Першим ділом облаштувати робоче місце для інваліда. Друге місце – закупити обладнання згідно постанови. Третє місце – подати, зібрати перелік, перелік документів, які подаються нам. Заява пишеться, заява, потім е, документи, які свідчать про те, що обладнання проплачено. І не повинно бути заборгованості в, ні в пенсійному фонді, ні в, ні в Державній податковій службі. Після цього подаються документи нам, і ще перелік документів існує, подаються документи нам, і ми на основанні цього компенсуємо облаштування робочого місця.
Якщо працевлаштована людина з першою групою інвалідності, то роботодавець може отримати компенсацію за облаштування до ста шести з половиною тисяч гривень, тобто п'ятнадцять мінімальних зарплат. З другою групою інвалідності до сімдесяти однієї тисячі гривень, десять мінімальних зарплат. В якому випадку можна отримати відмову?
Відмову можна відтримати, якщо ви, перше, неправильно подали заяву, у вас є заборгованість в пенсійному фонді, у вас є заборгованість в Державній податковій службі, неправильно закуплене обладнання, яке є згідно переліку, і воно не, воно не, під, не підтверджує те, що цьому інваліду, даної людині з обмеженими можливостями, потрібно це обладнання.
Хто в Подільській громаді скористався цією постановою і отримав вже все необхідне?
У нас є вже дев'ять випадків придбання обладнання компенсації робочого місця, тільки по Подільській громаді.
Це і наш центр первинної медико-санітарної допомоги, і міська лікарня, і приватні підприємці, котрі дбають про людей з обмеженими можливостями. Відчувши переваги такої підтримки, вони в один голос дякують.
Дякуємо за те, що е, нам було надано допомогу і повернуто кошти на закупівлю миючої машини, е, а також на закупівлю меблів для нашого співробітника, який має інвалідність.
Це для зручно і вдячна за нову техніку.
Адміністрація нашого закладу дуже вдячна за те, що є така державна програма, завдяки якій ми могли облаштувати робоче місце нашого працівника з обмеженими можливостями. І все, що необхідно було, при підтримці центру зайнятості, все, що необхідно, ми придбали.
В європейському суспільстві, до якого ми прагнемо, жодна людина не повинна відчувати бар'єрів, в якому б місці чи на якій посаді вона б не працювала. Отож наразі держава дає можливість роботодавцям зробити робоче середовище для своїх працівників максимально комфортним та безпечним. І якщо ви досі не скористалися цією можливістю, то у вас є всі шанси подбати про людей, які дуже потребують вашої уваги, людей з обмеженими можливостями. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.